Таємничий голос за спиною. Розділ 9. Женя відмовляється від свідчень. Версія то вірогідна, але трохи безглузда. Капітан Горбатюк подзвонив уранці о 7:30. Вибачте, що так рано турбую. Як Женя? Ще спить, сказав тато. Він узяв трубку. Не будіть його, хай одіспиться. І до школи хай сьогодні не йде. Я подзвоню директору. Що він розказував? Тато переповів те, що розказував уночі Женя. Ви коли йдете на роботу? О 8:00. А дружина? Теж одночасно. Я за 20 хвилин буду. З вашого дозволу. Мені треба обов'язково поговорити з Женєю. Якомога раніше. І не хотілося б його будити. Ви гадаєте, він говорив неправду? Не знаю. Але хотів би знати. Це дуже важливо. Ви думаєте, йому щось загрожує? Не хвилюйтесь, ми зробимо все, щоб відвести загрозу. Ви ж розумієте? Я вас розумію. Не будемо гаяти часу, я їду. З вашого дозволу. Будь ласка, будь ласка. Капітан Горбатюк приїхав за 15 хвилин. Пане капітан, дорогий мій, ми так хвилюємося. Кинулася до нього мама. Може, мені не йти на роботу? Спокійно йдіть, не хвилюйтесь, не бійтесь. Я ж не приватна особа, я на службі. І служба моя полягає в тому, що я відповідаю за безпеку громадян. У цьому конкретному випадку за вашого сина. І за вас теж. Зробимо все можливе. Коли батьки пішли, капітан Горбатюк сів біля телефона і, намагаючись говорити півголоса, почав надзвонювати. Він дзвонив кілька разів. Одним щось пояснював, просив дозволу, іншим наказував. Женя прокинувся якраз тоді, коли капітан закінчив усі розмови і, прочинивши двері, зазирнув до його кімнати.
Двері рипнули, і Женя прокинувся. Побачивши капітана, він широко розплющив очі. Ви? Я. Доброго ранку, шукачу пригод. Доброго ранку. А чого? Ще питаєш, сполошив усе місто. Ну, розказуй, що в тебе за Одисея вчора була? Женя розказав те, що й батькам, навіть тими ж самими словами. Так, гультяї, значить, з-за кордону, з заробітків, грошики прогулювали. Одному ти братика молодшого нагадав. Ясно. Ну, а якихось виразів характерних, словечок жаргонних ти не запам'ятав? Як вони говорили? Нормально? Нормально, по-моєму. Ану, подивись мені в очі, Женю. Женя кинув на капітана збентежений, переляканий погляд. Ти говориш неправду, Женю. Все було не так. Все було по-іншому. Тебе посадили в машину і кудись повезли, і щось розпитували. І залякували. Сказали, що як ти скажеш, вони помстяться. І не так може тобі, як твоїм батькам. Звідки ви знаєте? Прохопився Женя. Знаю я тільки тепер, після твоїх слів. Раніше здогадувався. Ні, ні, я нічого не казав, ні. Женя заплакав. Не плач. Якщо ми їх не знешкодимо, ти боятимешся все життя. А може, вони ще й втягнуть тебе у свої справи, і ти станеш карним злочинцем. А це чи не найбільше горе для батьків, та й для тебе самого. Що вони тебе питали? Чим цікавилися? Не треба, не питайте. Я нічого не скажу, не треба.
Женя затулив обличчя долонями. Ну, заспокойся. Як не хочеш, не кажи. Це твоя справа. Я не міг інакше, тихо сказав Женя. Очевидно, вони сказали, що це стосується долі Вітасика. Не стільки спитав, скільки ствердив капітан. Женя не відповів, але й не заперечив. Зрозуміло. За цієї умови ти міг погодитися законтактувати з ними. Але що їм було треба від тебе? Поміркуймо, капітан. Сам до себе звернувся Горбатюк, наче Жені й не було в кімнаті. Що їм, по-перше, було відомо про Женю? Що він зустрів на горі Шипулю, який зазирав у бінокль до вікон Граціанських, і що побіг і сповістив про це у райвідділ мене. Якщо б вони хотіли просто за це помститися йому, вони б це зробили. Отже, їх щось цікавило. Що? Логічний висновок лише один. Граціанські. А точніше, тато Граціанський, Борис Борисович, у мережі якого працює Шипуля. Що ж міг знати Женя про тата Граціанського? Це, врешті, не має принципового значення. Головне те, що їх цікавить Граціанський, начальник торгівельного відділу великої мережі, через яку проходять велетенські гроші. Можна гадати, що вони шантажували Граціанського, вимагали від нього щось, погрожували. А він забрав жінку, сина, сів на машину і гайнув світ за очі. Втік. Може таке бути? Вірогідна версія. Женя мовчки знизав плечима. Версія то вірогідна, але вчинок Граціанського в такому разі трохи безглуздий, зітхнув капітан. Куди він може втекти? Навіть маючи гроші в банку, надовго не втечеш. Рано чи пізно доведеться звертатися до поліції. А може, сталася трагедія? Може, вони одважилися на страшніший злочин і цікавляться, чи не натрапила поліція на слід?
Женя розгублено закліпав очима. Ну, гаразд, не будемо гадати і мучити тебе більше не буду. Якщо ти, подумавши, захочеш щось мені розказати, подзвони. Телефон знаєш. Капітан підвівся. Снідай, відпочивай, готуй уроки. Про школу не турбуйся. З директором я домовився, що ти до школи сьогодні не підеш. Батьки теж у курсі справи. Про те, що з тобою сталося вчора, нікому не кажи. Про це знаємо тільки ти, я, твої батьки, дехто в поліції, ну і вони. Звичайно. Навіть директорові я нічого не казав, щоб не хвилювати даремно. Отже, якщо подзвонять із класу передати, що задано, скажеш, після тих переживань усім відомих, погано себе почуваєш, болить голова, батьки тебе вдома залишили. І ще раз тебе попереджаю, будь обережний. Нічого сам не розслідуй, нікуди не ходи, сиди вдома. В разі чого дзвони. Бувай здоровий. Капітан міцно, як дорослому, потиснув Жені руку і пішов.